До повномасштабного вторгнення росіян вона працювала у Маріупольському драмтеатрі, була художницею-оформлювачкою. Окрім того, писала картини на замовлення, займалася розписом стін, одягу, також проводила заняття та майстер-класи творчі для дітей. Наразі має серію картин під назвою «Життя крізь війну». Художниця Олена Мурашкіна сьогодні у нас в гостях в ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю вас, шановні глядачі, і доброго дня вам, пані Олено.
Доброго ранку.
Давайте спершу познайомимо наших глядачів з вами краще. Розкажіть спершу взагалі от про свій хист е, до мистецтва. Коли вперше взяли до рук олівець чи пензлик і коли от саме зрозуміли, що це ваше?
Мгм. Цікава, мабуть, історія буде така трохи з гумором, бо я з Маріуполя, і це дуже, це місто заводів, як його називали раніше. І от мені здається, що я з дитинства почала мати хист до цього тільки для того, щоб не піти працювати на завод. Це правда. Малюю я з дитинства. У мене мама творча особистість, вона все своє життя працювала в ізостудії, з дітьми малювала. І, е, але я по характеру не просто творча особистість. Я маю дуже практичну основу. І е, одне на друге дуже цікаво наклалося, і я потім поступила до академії, е, де мене муштрували так нормально, і вийшло так, що мої навики е, і знання е, проросли у, <clears throat> у мою творчість.
Тобто вони не суперечать одне одному, а навпаки доповнюють.
Допомагають, да. Якщо домовитися з собою і їх між собою поєднати, то це дуже крутий коктейль вийде.
Е, я згадала про роботу у театрі. Е, розкажіть, якою вона була? Взагалі, от опишіть, що це означає, що таке, хто такий художник-оформлювач, що входило у ваші обов'язки і як взагалі вдавалось поєднувати от таку роботу і вже розписи стін, одягу, картини?
Угу. Коли я вперше потрапила до театру, я взагалі не зрозуміла, як там щось працює. Мені здається, це світ у світі, окремий, абсолютно живий організм, який не піддається правилам нормального життя. Ну, це правда. І всі дуже творчі, всі дуже амбітні, але це настільки затягує з часом. А що ми робили? Як художник-оформлювач я ем, Ми, ну, я не одна працювала, розписували декорації, виконували ідеї, які художник-постановник. Це, я не знаю, це могли бути якісь дрібні штучки, від бутафори щось зроблять, ми це розписуємо. Ну, взагалі, головне – це декорація, це величезні полотна тканини, які... Ще я була там у декількох, декілька разів художником-постановником. Це дуже цікаво, але мені здається, це треба вивчати. Це, це дуже незвичайна робота, і... але там треба трохи більше навиків мати, ніж мала я.
Чи було таке, що от колеги щось таке вигадали, а ви не знаєте, як це втілити, як це створити?
Та кожного разу. У нас просто, не просто сварки якісь були, це нереальний творчий процес, коли ми кричимо, так не може бути, ми не можемо це зробити. Художники кажуть, я хочу, я бачу, я знаю. Це постійно, це просто постійно. І коли ти вже там хватаєшся за волоси, вириваєш собі, але потім в контексті всього ми щось випускали. Не завжди добре, але намагалися, да.
Знайти компроміс.
Да.
Тобто творчі люди, дотичні до мистецтва, вони не завжди такі, як от собі можуть уявляти у соціумі. Вони часом бувають і сварливі, і, і негативні.
Да, в дев'яносто процентів случаїв, випадків це, мабуть, так. Ми більш емоційні і проявляємо це більше, може і за того.
І здебільшого свої емоції ви втілюєте у своїй творчості.
Це ідеальний варіант, коли так виходить так.
Е, розкажіть про рідний Маріуполь. Це місто закарбоване у ваших картинах, і от яке воно для вас, це місто?
Е, Воно дуже змінилося за останні роки. З початку війни, з чотирнадцятого року до трохи депресивне, трохи, е, це з негативної, якщо сторони дивитися, трохи налякані завжди люди, кожен в собі, е, дуже мало світла на вулицях. Це що я пам'ятаю. Я в той момент жила і вчилася в Харкові, але дуже часто приїжджала. Але це місто завжди мене до себе тянуло. І море я не уявляю. От я зараз більше року без моря, і це для мене просто фізично боляче буває. З чотирнадцятого року моє місто стало дуже різко змінюватися, як зовні. Воно сучасне, дуже красиве, з купою місць інстаграмним, навіть так можна сказати.
Тобто в позитивну сторону почало змінюватися.
Дуже в позитивну. І люди почали змінюватися.
Ми почали ставати... Маріуполь – це Україна, є такий бренд, і це правда було так. Хто б мені скільки ну, не намагався зі мною спорити і говорити, що це не так, це так. Я в дев'яносто четвертому році пішла в школу, і я пішла в український клас. У мене бабуся, я завжди буду про неї казати, вся ця виставка присвячується моїй бабусі, яка загинула під час війни. І е, вона росіянка корінна. Тобто вона приїхала, ну, як в Радянському Союзі, там було туди, туди, туди людей. Е, і е, перша книга, яку вона мені подарувала, це був «Кобзар». І вона сказала, поки ти не вивчиш «Кобзар» і не прочитаєш, інша література для тебе закрита. Все, от в такому Маріуполі жила я. Для мене Маріуполь мій, він от такий, важкий, з характером, непростий, але, е, але гарячий, він правда гарячий.
Український.
Так, український. То, точно український.
Е, пригадайте, якщо, якщо не важко, пригадайте ранок двадцять четвертого лютого, як і від кого дізналися, що от вже почалося.
Угу. А, я в проукраїнському русі е, спочатку. Тобто у мене не було такого, що я е, думала, та політика це не цікаво, чи я не знаю, де правда, де неправда. Я завжди знала, що е, я народилася, і взагалі по крові я українка. Точка. Не було. А за десь два тижні до війни я дивилася, що коїться у світі, і в мене прям передчуття було дуже погано. Я, я не знаю, ну, за тиждень точно я перестала, мабуть, зовсім спати. І ми домовилися десь за два дні, я зателефонувала братові, батькам, і ми говорили. <clears throat> Ми думали, що якщо щось почнеться, зразу впаде зв'язок. До цього готувалися і, тобто, домовилися, що, наприклад, у точці там наших батьків квартири ми всі з'їжджаємося і їдемо кудись там по ситуації. А у п'ятій ранку я живу, жила, живу, не знаю, в районі Приморському, це достатньо далеко від місця подій, з чого все почалося. Я не чула, чесно, я спала. Телефонний дзвінок у п'ятій там ранку мені телефонує мій друг з Києва, каже, ти що там? Я кажу, сплю, ти нормальна людина, чи ти мені телефонуєш в п'ятій ранку? Він каже, війна почалася. Я говорю, ну, там трошки, трошки йому сказала все, що дома.
Ну, опустимо подробиці, так.
Да. І потім <clears throat> зайшла в інтернет, і я розумію, що це правда. Я підскочила і е, почала телефонувати батьку, почала телефонувати брату.
Це десь годин, мабуть, шість йшло, але я вибіжала, купила там, е, купила води, чогось такого, зібрала рюкзак, сіла і чекала на брата, поки він прийде. Батьки сказали, так, ми не поїдемо, не кіпішуйте, все буде добре. Ми поїхали до Дніпра десь, я не знаю, в одинадцятій, в дванадцятій, мабуть, ми вже їхали, і вже так трохи важко було їхати.
То як от ваш шлях яким був, і як, коли ви їхали це з Маріуполя і вже тоді не поверталися оце до Дніпра, і як, як в принципі дістались до Хмельницького?
Ні, да, це було останнє.
І чому саме Хмельницький?
Mm. Перший день я так дуже уривками пам'ятаю, це правда було. Я пам'ятаю, що ми поїхали в об'їзну дорогу до Дніпра, і, ну, це ж зима, і дуже погана дорога була, там взагалі бездоріжжя, і ми дуже довго їхали. Там до Дніпра їхати не так багато. Ми приїхали вночі вже майже, і, і все, і сіли отак от з телефонами. І от перші, не знаю, тижні два точно, от я, рука і телефон. Все, нічого не, не пам'ятаю більше. А до Хмельницького я приїхала дев'ятого березня, коли я намагалася і раніше доїхати сюди з залізницею, але це було абсолютно неможливо, і люди, які там були і бачили, я не знала, як це пережити. Чесно, на мене це такий стрес був, давка, чоловіки, які лізуть, інші чоловіки, які жінок своїх з дітьми привезли, просять, будь ласка. Це була катастрофа.
Це все в потяги, так, були такі натовпи?
Це, це було на вокзалі перед тим. Там дуже багато людей було, влізало в потяг, кількість невелика.
Угу. Обмежена кількість, так.
Да, люди так от залишалися свої речі. Так це Дніпро, це, ну, плюс-мінус на той момент було ще спокійна історія. Як було в Харкові чи Києві, я навіть уявляти не хочу. І до Хмельницького я приїхала, не знаю, я була до цього у вас у місті, і воно мені дуже комфортно. Це от як другий мій дім. Тут я можу бути спокійною, я можу працювати, я можу щось. Ну і плюс у мене хлопець звідси, і да, так сталося, що я в будь-якому випадку могла переїжджати до вас. А, і ось дев'ятого березня ми з братом теж приїхали сюди.
Не було варіантів кудись рухатись далі, змінювати місце, місто.
Була одна величезна проблема. А, зв'язку в Маріуполі не було, і ми не знали, що з нашими батьками. Чому ми приїхали в Дніпро і там, в Дніпро і там сиділи якусь кількість часу? Бо ми дуже мали таку велику надію, що вийдуть на зв'язок, і ми їх якось заберемо. І ми продумували ці варіанти, хто поїде, як поїде, бо з кожним днем там ситуація була прям до аду йшла.
Критично.
Да. І ми поїхали в Дніп... з Дніпра вже коли, ну, трохи лячно було там, батьки не вийшли. Батьки вийшли на зв'язок тут вже, і потім брат переїхав до Дніпра, я залишилась тут.
Угу.
Ну, власне, через війну і виникла серія картин про Маріуполь, і місто дуже сильно постраждало від нашестя рашистів.
Так.
Чому ви вирішили відтворити його у своїх роботах і які взагалі саме місцини закарбували, в якому форматі, в якому вигляді? От що можна побачити, як можна краще познайомитися з Маріуполем через ваші картини?
А, перша, сама головна картина цієї серії – це драмтеатр з дівчиною, яку розриває, і з неї вилітають птахи. Взагалі, я символіст в цьому плані. В свої е, роботи я е, прячу дуже багато, е, я не знаю, фактів, історії.
Вкладаєте сенс.
Це так, дуже багато сенсів, це правда, дякую. І ем, я не могла підійти взагалі, почати малювати, хоча я розумію, як багато років проводила арт-терапію. Я розумію, що за допомогою кольорів, малювання ти, це терапія, це завжди буде в плюс, але не, ну, не могла. І шістнадцятого березня бомблять драмтеатр. шістнадцятого березня у моєї мами день народження, я не знаю, жива моя мама чи ні. І мене трошки починає... От я, мені здається, дійшла до піку того, що е, от далі чи я вниз піду, е, чи е, зберуся, і я знаю свій характер, я можу встати і піти далі. І тоді я почала е, малювати. Я драмтеатр, я не знаю, я один раз, окей, я купила холст, купила всі свої, е, всі з нуля краски, пензлики, я не знаю, все, що завгодно, і я почала його там карандашем, відійшла, тиждень не підходжу, не можу. Заставляю себе знов. Потім був е, телефонний дзвінок, що батьки в нормі. Окей, коли я розумію, що в мене є там задача, я повинна знайти волонтерів, щоб вони вивезли батьків. Це якийсь план. Коли є план, є життя.
Легше. Угу.
І я прокинулася, і все, і потрошки почала. Драмтеатр я малювала місяці три, мені здається, <laughs> просто. Але як
Це не враховуючи ось ту паузу, яку ви робили у творчості. Була ж пауза, так? Не, не...
була, звичайно, перші, я не знаю, місяця два точно, я нічого не малювала. Потім ще там, я можу трохи помилятися в часі, бо тоді час плинув зовсім, зовсім дивно. А якщо так точно буде, то десь в серпні, мабуть, я закінчила драмтеатр тільки з лютого. Ось. І після драмтеатру мене, це дуже важко, він мені дався, правда, дуже важко. І після мене як прорвало, я не знаю.
Полилося мистецтво.
Це правда. І полилося все, і тобто я іноді, мені здається, що це не я малюю, а це щось воно виходить, я просто як інструмент. І тому Я бачу е, сюжети, які я хочу намалювати, у вісні. Я можу йти кудись, оп, ідея. Вони просто отак от до мене. І якщо б я встигала більше малювати, не знаю, скільки я вже робот би накрасила, мабуть, дуже багато, бо ідей в мене прям є повна.
Зараз цю виставку ваших картин можна побачити у Хмельницькій міській раді. Скільки картин вона вмістила от наразі, і чи вона ще поповнюється, чи ще буде поповнюватись, чи можна говорити взагалі про якісь цифри, про якісь рамки, mm-hmm. чи ви не заганяєте себе в якісь обмеження там умовності?
Ну, рамки обмеження точно не про мене, але е, якийсь план є. І наразі виставлено тринадцять робіт, але одна з ним – це як прев'ю перед наступною серією. Е, якщо перша моя серія про Маріуполь, бо мені дуже хотілося, по-перше, е, розказати світу і Україні, що Маріуполь – це правда Україна, що є такі люди, як я, які там жили все життя, що у мене там у всього мого оточення, з всього оточення не було людей, які були там «прийди до мене, Росія, і спас... ну, врятуй, спасі». А по-друге, я хотіла підтримати самих маріупольців. Хоча, чесно кажучи, мої роботи для маріупольців дуже а, болючі, але через наші емоції ми відроджуємося. І в третій пункт я просто не могла не малювати. І мені треба починати життя якось з нуля, професію з нуля. Тобто, чому б не розпочати з картин? Окей, покажу людям, що я вмію малювати. Буде так. Е, наступну серію я вже запланувала. Е, вона буде про міста-герої та міста, де наші герої. І е, у мене болить не тільки за Маріуполь. Є е, багата кількість е, дуже вщент зруйнованих е, міст, які, про які теж треба говорити. Це важливо.
Як хмельничани реагують на ці картини, які бачили? Чи чули ви якісь відгуки, що вони розповідали? Наприклад, люди, які жодного разу не бачили Маріуполь, не бували там, але побачили його вперше на ваших картинах. Чи чули ви ось ці відгуки?
Да, по-перше, хочу сказати вам так, хмельничани, вони чарівні. Я не знаю, хто як, але я зустрічаю тільки найсвітліших, найдобріших людей. Це мої бізум, без, бізюмінки і ізюмінки, я їх називаю, бо це скарби. Люди – це завжди скарби. І ем, реагують побільше, торкає їх творчість. І я кожному пояснюю, що на, на цій картині це цікаво. І е, дівчата плачуть. Е, хтось допомагає мені бачити нові сенси навіть в картині. От у мене є картина, яку я присвятила моїй бабусі, там три янголи летять над містом. Е, Ну, хочете побачити міська рада, ласкаво просимо. І е, знизу як абстрактні, е, абстрактне зображення е, домів, домівель, будівель. І, і от дівчинка одна дивиться, вона каже, ці будівлі схожі на е, обличчя людей. Вони як різні. І я передивляюся, блін, правда. Ну це правда. Допомагають. Мені хмельничани е, на моєму шляху зараз дуже сильно допомагають.
Чи можете ще назвати якісь картини, в які закладений отакий сенс цікавий?
Я про кожну можу довго говорити, але можу виділити декілька. Одна з картин «Рюкзак». Вона теж дуже чіпляє хмельничан і маріупольців. Я завжди кажу, що з початку цієї повномасштабної війни, коли ми були вимушені покинути наші домівки, наше місто і наше життя, я маю надію, що більшість людей зрозуміли одну таку цікаву річ. Все матеріальне, що ми маємо, скільки б я шуб вдома не було в мене, скільки б я не мала а, якихось а, модних аксесуарів, чи взагалі матеріальні цінності, які а, в мене були до того, нічого не варті. Бо я виїхала з одним маленьким рюкзачком, і то половина з нього займала, я не знаю, ніж, консерви, бо я не знала, скільки часу ми будемо добиратися. І один спортивний костюм. Я навіть не думала, ну, про ті речі.
І фактично це все, що було необхідно.
Да, да, і це правда. І, але я забрала з собою любов до Маріуполя, пам'ять про моє місто таке, яке воно є. І це зараз виливається на холсти. Це те, що дає мені правда бути художником. І та я так агітую людей з Маріуполя, що, будь ласка, зупинь, ну, зупиніться, точку поставте на тому, що було. Ми, якщо ви будете жити в минулому, ви не будете жити. Це минуле, це, цього не повернеш. Щось, я вірю в майбутнє, ми збудуємо нове шикарне місто, ми все повернемо і буде все добре, але наразі, щоб вижити і щоб не здуріти, треба, треба думати позитивно, як би це попсово не звучало.
Як ви кажете, поставити крапку, аби почати нове речення і на нову сторінку.
Так, так. І ось ця картина «Рюкзак», вона на фоні ем, реального куточ... місцевості нашого Маріуполя, де кусочок моря. У нас понад морем йде ем, залізнична дорога. І, ем, і там як чоловік з рюкзачком, і в рюкзачки в ранці цьому драмтеатр, вежа наша, яка, до речі, у вас теж є, і е, море. Найголовніше, що є.
Такі символи Маріуполя.
Символічно, все дуже символічно в картинах моїх. Так.
Е, взагалі, от Вся тема нашої програми – це мистецтво і творчість. Мистецтво саме у війну, воно яке? І воно для чого, про кого, для кого, чи має право на життя, чи воно допомагає, відволікає, чи часом, можливо, заважає. Ну, є скільки людей, стільки ідей, але от, на вашу думку, мистецтво у війну, от як ви можете його описати?
Мистецтво необхідно нам кожного дня, а у війну і чи в якісь такі значущі, болючі події однозначно. Мистецтво – це те, що допомагає бачити навіть нам красу, навіть коли навколо нас потворність. Вона, воно допомагає не втрачати сенси там, де, здається, повний абсурд з усіх боків вже давно наступив. Я, як художниця, можу донести людям зображення, через яке вони відчують емоції. Негативні, позитивні, різні. Ми, люди, відрізняємося нашим, нашими емоціями. І це одні із самих яскравих способів передати настрій народу, людей, підтримати. Як згуртовує музика нас? Музика більш популярна, ніж мистецтво. Але музика, картини, театр, кінотеатр, я не знаю, все це, все мистецтво допомагає нам жити.
Вивільнити емоції,
Звичайно, навіть людина, якщо не дотична вона до якоїсь творчої жилки, вона за допомогою цього може. Ви хочете поплакати сьогодні, ви знайде, ви знайшли в плейлісті улюблену пісню, і вона вас пробила. Все, ви очистились. Те ж саме, маю надію, роблять мою картину.
аби не тримати те все в собі.
Так.
Як ви наразі втілюєте свій мистецький потенціал? Чи пишете картини далі, чи приймаєте замовлення? Як взагалі от рухаєтесь далі?
Угу. Наразі у мене закінчилися холсти, і я почала малювати на одязі. Бо, да, боюсь, коли одяг закінчиться, почну малювати, малювати ще, не знаю, Бог знає на чому. <laughs> А, тільки закінчила серію, до нової ще приступати на паузі трошечки постить. А, маю надію, що поїжджу трошки по містам України, покажу цю виставку з цією виставкою. А, ще хочу запустити, мене дуже просять мої знайомі, якісь там люди, запустити якісь принтовані футболки з моїми картинами. От починаю згадувати, як бути бізнесменом і думати про це.
Трошки взяла паузу, бо кожна виставка для мене надзвичайно емоціональний виплеск, бо я дуже переживаю, дуже готуюся до цього.
Виснажує трошки, так?
Так, і з кожною людиною я хочу обійняти, я хочу поділитися, і я віддаю свою енергію, яку наразі мені треба трошечки накопити. Але це, ну, не знаю, до тижня може бути. Все. Далі працювати.
Далі знову потреба в тих емоціях і в тих виставках, так?
Завжди працювати. Да. Да.
І наостанок питання, якою буде написана вами перемога? Чи думали про це?
Ціка-, це таке цікаве питання, я його вперше почула, ну, недавно, і я почала думати, взагалі моя статична відповідь, яка, маю надію, буде динамічна, буде щось нове придумувати. Статична полягає в тому, що я дуже хочу, коли ми звільнимо Маріуполь, коли він буде відновлюватися, відбудовуватися, нам необхідні будуть архітектори, дизайнери, вуличні митці, все, що завгодно. Я хочу бути усюди. Я хочу бути дотичною до того, щоб збудувати надзвичайно позитивне, світле, інше місто, моє місто.
Тобто ви більше бачите себе саме у, на цей момент, на момент перемоги, не у картинах, а у відбудові Маріуполя?
І картини теж, картини можуть проявлятися як, я не знаю, у музеях, наприклад, міста, там будуть же, скільки післявоєнних, після там, Другої війни є, це важливо, туди водять дітей, показують, це історія, яку треба знати і пам'ятати. Я можу бути дотичною і до цього, можу е, щось збудовувати, наприклад, розмовльовувати, як це було до війни, не знаю, у всяких кав'ярні, ресторани, там теж щось змальовую. Взагалі, я просто хочу бути е, корисною моєму місту. Якось так.
Ну, сподіваємося усі, що перемога таки настане і дуже швидко, і ми всі разом, і хмельничани, і жителі інших міст у тилу будуть долучатися до розбудови усіх міст-героїв.
Так, я думаю, да.
І я вам дуже дякую за розмову. Бажаю, аби дійсно всі плани втілилися. Ваша виставка побачила ще не одне місто, і про неї знала не лише Україна, а й увесь світ.
Дуже вам дякую. Нехай так і буде.
Так і буде. <laughs> А нашим глядачам хочу нагадати, що у нас сьогодні в гостях була художниця Олена Мурашкіна, виставку якої можна побачити наразі у Хмельницькій міській раді. А вам дякую, що дивились. Побачимось.